Коротко показую приміщення на Соборній п'ятдесят вісім, другий поверх з трьох, сто двадцять сім квадратних метрів, загалом п'ять приміщень. Там у нас кухня, санвузол, перше велике приміщення офісне, далі друге йде. Висота у нас близько чотирьох метрів, індивідуальне газове опалення, санвузол. Тут кухня така сама, котел протерм. Це вже третій, виходить, кабінет. Воно двостороннє. Вихід на центральну вулицю Собора, на міськраду. Це на внутрішній двір. І ліва сторона його. Ось таке велике приміщення. Тут три вікна. Ось вид П'яна вишня, хто знає. Там міська рада. Парна вулиця Соборної, до речі, блекаут не боїться. І от п'яте приміщення, воно зараз трошки закинуте речима, як ви бачите, з кондиціонерами. Все, що ви бачите по стану, все продається. Дзвоніть, пишіть.